Мені 30 і в мене молочний зуб. Саме з таким запитом звертається дуже багато пацієнтів.
Ви на каналі Stoma Talk, і сьогодні ми розберемо, чому так буває і що з цим робити.
Дійсно, у людей можуть бути молочні зуби і в 30, і в 40, і в 50, і вони навіть не здогадуються про це. Просто ті, хто не дуже часто приходять на огляди до стоматологів, одного разу приходять з проблемою карієсу або бажанням щось перевірити, і стоматолог їм каже: а ви знали, що у вас, наприклад, молочне ікло або молочна п'ятірка?
І на цьому моменті людина відповідає: або так, я знаю, в мене в бабусі таке би вже було, або каже: та ні, лікарю, ви щось плутаєте, в мене всі постійні зуби. Давайте розберемось.
Як зрозуміти, що це молочний зуб? Перш за все, стоматолог робить знімок, і на знімку можна побачити, що це молочний зуб. Також це можна побачити візуально, по його кольору та розміру.
Якщо це зуб жувальний, то він буде більший за розміром, аніж той постійний, який має стояти в цьому віці. Якщо це зуб, наприклад, ікло або різець, то він буде дуже маленький, він буде такий світлий дуже і вузький. Це буде казати про те, що це може бути саме молочний зуб замість постійного. Але остаточно, вам скаже стоматолог, лише після огляду та рентген-знімку.
Яка ж може бути причина цього? Наприклад, ретенція, коли постійний зуб затримався в кістці і не прорізався. Тоді ми можемо бачити молочне ікло в порожнині рота, і тільки після того, коли ми зробимо знімок, ми побачимо, що постійний таки є, але він в кістці і не прорізався своєчасно.
І це може бути навіть таким сюрпризом для пацієнта. Знаєш, дуже часто буває так, коли в нас лікуються цілі родини.
Так.
Ми лікуємо дітей, наприклад, а потім батьки до нас завітають, ми їм розповідаємо про дітей. І якось ця тема про молочні зуби заходить. Ми робимо знімок батькам для того, щоб, наприклад, видалити зуб мудрості. А потім кажемо: ви знаєте, у вас же є постійний зуб в щелепі. А вони не вірять, поки ми не пояснюємо, що таке буває.
Так.
Тому ви можете знати про це зараз.
Або буває так, що просто ти з'їв, наприклад, там сухарик або щось таке, і в тебе починає хитатись ікло. І ти до цього ніколи не знав, що воно може бути молочне. Ти, звичайно, йдеш до стоматолога, тому що, якщо зуб хитається, може, ти його там десь зламав чи щось таке. Ти приходиш, тобі роблять знімок і показують, що дивись, це ж молочний зуб, а постійний в тебе є, але він в кістці. І тоді, ви кандидат на брекетне лікування, брекет-системою, тому що саме за допомогою брекет-системи зуб можна дістати з кістки.
Випадки бувають різні. Іноді ми можемо повпливати на те, щоб зуб опинився потім в зубному ряду. А бувають такі випадки, коли, на жаль, ми ніяк не зможемо його дістати. Це може вирішити лише лікар після рентгену. Бувають ситуації, коли навіть в 70 років у пацієнта прорізується зуб, тому що була якась стимуляція, починає пацієнтка або пацієнт використовувати повний знімний протез, вставні зуби.
І під ним починають рости зуби. Ось такий буває magic. Але все це через те, що просто якась була дія на щелепу зовнішня, і через це вони починають рости. Але якщо б ця людина знала раніше, що там є зуб, то авжеж ми б дочекались його прорізування.
Також бувають ситуації, коли під молочним зубом постійного немає. Зачасту дітей, коли приводять на огляд до дитячих лікарів-стоматологів, з 6 років їм роблять плановий огляд та ортопантомограму, знімок, щоб можна було побачити всі зуби. Якраз стоматолог може сказати, що дивіться, у вас немає, наприклад, зачатку такого або такого зуба. Це зазвичай спадковість.
Іншим фактором відсутності постійного зуба може бути еволюція. Як би це банально не звучало, але кожного року все більше і більше з'являється дітей, в яких відсутні якісь окремі постійні зуби. Дуже добре, якщо це зуби мудрості. Це теж називається адентія, тобто первинна відсутність зуба. І тоді ми дуже раді, ми навіть кажемо, ми вас вітаємо, у вас відсутні зуби мудрості.
Не треба видаляти буде.
А от якщо це зуби, наприклад, другі різці або п'яті зуби, то це вже складніше, тому що ми потім маємо відновити естетику, гарну посмішку та розробити план лікування такий, щоб ця дитина, яка стане дорослою людиною потім, була в соціумі з гарною посмішкою.
Якщо все ж таки зуба немає, і ми це бачимо у дитини, що потрібно зробити? Потрібно максимально доглядати за молочним зубом, під яким немає постійного зачатку, тому що треба, щоб він хоча б до 18 років протримався в щелепі. Іноді бувають такі ситуації, коли відсутній другий різець. Тоді за допомогою брекет-системи ми або створюємо місце для того, щоб потім встановити імплантат, або зробити адгезивний міст.
Іншим варіантом вирішення цієї проблеми є ортодонтичне переміщення іклів на місце других різців. Тоді візуально здається, що ніби всі зуби є, але кожен випадок індивідуальний. І не в кожному випадку ми можемо обрати чи той, чи інший шлях вирішення проблеми. Том, давай пояснимо, чому до 18 років має простояти той молочний зуб.
Тому що тільки з 18 років ми можемо проводити імплантацію зубів. Тобто потрібно максимально тримати місце і максимально доглядати за молочним зубом, тому що якщо він в 15 років, наприклад, випаде, або його треба буде видаляти через карієс або запалення, то треба потім буде якось тримати місце. Як ми будемо його тримати? Звичайно, є тримачі місця, якісь додаткові апарати, але все ж таки краще, якщо буде максимально стояти свій зуб, щоб потім у 18 років можна було вже робити імплантацію.
Але якщо він вже випав, то вам потрібно найближчим часом звернутися до ортодонта, який це місце втримає, якщо є на це покази.
Слухай, але ж може бути питання таке. От я живу там 30 років з цим молочним зубом. Мені ортодонт каже, знаєте, у вас там в щелепі ікло постійно.
Або два.
Або два. А я кажу, да мені і так все нормально, можу я жити так далі? Чи обов'язково потрібно витягувати ті ікла постійні?
Слухай, ну це залежить від ситуації. Тому що є ж не тільки естетика в нас, є ще й функція. Якщо функціонально все добре, тому що ти ж розумієш, є рухи нижньої щелепи, дуже там такі високі матерії.
Теорія там така, да.
Та-да-да. Якщо все ж таки функціонально все окей і естетично нічого тебе не турбує, то в принципі можна і завжди бути так, але розуміти, що якось там десь у 30 тут хоп, і може прорізатися ікло на піднебінні. Найголовніше, ми хотіли сказати в цьому відео, що якщо у вас є діти, не забувайте приводити їх завчасно до стоматологів, щоб потім не було, що зуб хитається, під ним нема постійного, і це велика проблема. Краще дізнатися заздалегідь, що є така проблема, і знати, як її вирішити.
Любі глядачі, якщо ви раніше цього не знали, цієї інформації, і вам сподобалось наше відео, будь ласка, ставте вподобайку та пишіть коментарі, можливо, ще якісь питання у вас є нові, і ми вам з радістю про це розповімо і розкажемо цікаві факти.
Зустрінемось у наступних відео. До зустрічі!